І усім привіт! З вами SonicV! І сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі. Китайська версія. Добре, граємо 28 level, де буде туман і будуть грибочки. Угу, так. Так, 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 так. Добре. Ставимо сразу безкоштовне. А раунд вже почався. А де він йде? Хороше запитання. Нехай тут поставимо. Не вгадав. А, тут йде. І тут вже пішли. Повезло. Так, тут теж поставимо, щоб було. Вже перший горішок поставимо. А я не взяв цей кувшин, а це погано вже. Ну, це погано, що нема кувшина. А, чорт, і мені би здається оцими. Да ви що, серйозно? Ну, нехай морозимо його. Вряд ли щось вийде. А якісь гібриди можна з цим малим робити? Цікаво так. Цим на воді. Можна взагалі? А, взагалі можна щось. Це що? Це що? Зв'язочка? Ні. Ой. Ой. Случайно просто це добре.
Ой-ой-ой, а це погано. Можна ще щось, крім зв'язочки, зробити кактус? Угу. Вискочило. Це прикольно. Хоча б знаємо, що буде. О, чорт. Та чому кактус цей? Це погано, що вони тут йдуть, я тільки цими маленькими грибочками можу захищатися. Бо вони такі слабкі. А щось буде, якщо посипати на них? Нічого не буде. Добре, спробую отак. Да, працює. І тут зв'язочка. А ні, це вентилятор. А це прикольно. Отак повезло. Таке везення. От би ще такого. Поки туман ще не повертається. Ну, прикольно, туман не повертається. Прикольно. Можна бачити, що взагалі зараз. О, чорт. Я хочу вибити знову цей вентилятор. Ну, цей на дальність він теж, ну, теж непоганий, але не так він крутий, як не такий крутий, як. І вентилятор, вентилятор. А. Це, так. Зрозумів, як це робиться. Горіхом не можна, сонцем не можна, а з цим, з цим, з цим, з цим, з цим, з цим, з цим. Ні. Можна з горіхом. А, вже виграли? Виграли? Так швидко. Так, наступний level це вже. О, тут вже дикий.
Я знаю, схоже, так, треба взяти. 100% так. І так. Чорна, яка вішня? Ні. Горіх. І так. Ах, добре. Ставимо. І з чим його можна використовувати? Я знаю, що з кактусом можна. З кактусом багато чого можна використовувати.
The zombies are coming.
Ти знаєш, що комінг. Тільки де ви комінг? А де я зараз сонце отримаю? Хороше запитання, де я зараз сонце отримаю? Де я сонце зараз отримаю? Чорт. Що я зробив? Мені ж не вистачає зараз. А, схоже, прийдеться використовувати, які коштують не стільки. Да. Оце у мене hard. Звісно, отак зробимо і все. Де? Ні, тільки не горішок мій. Прибирати треба сразу. Усьо. Фу. Стрьомно. А сонць нема. А де цей? Он тут, я думаю. Взагалі нічого не бачу. Ах, я просто без сонця. Просто взагалі нуль сонць. Слава, що в мене це є кіт. Передвину його. Треба багато таких зробити. Ні! Наш єдиний горішок. Чорт. І що робить? І що робить в такій ситуації? М? Ти знаєш, що робити в такій ситуації?
Фух. Не успію. А, ой. О, чорт, де це знову? Та йо! Схоже, це програш. Бо ну, тут занадто багато. Фу, занадто багато йде цих. У мене один кіт. І все одне просто. Оцих треба більше спавнити. Це 100%. О, чорт, не бійся тільки, фух. О, чорт, чорт, чорт. Ой. Оце погано. А, я... У мене вже нема на дальність, серйозно, в мене... О, ні, тільки не світильник. У мене він тільки один, і все. Більше таких нема, це погано ж. А їх можна використовувати, так? О, оце непогано. О, що? А звідки в мене сонце взагалі з'явилось? О, невже це шанс? Це мені шанс дали. Дівчата, нормально. Що знову? Ну, за такий шанс можна і поставити лайк. Але я не зрозумів, звідки мені дали. Зараз треба дуже берегти. А, що? Треба дуже буде берегти це. Ще одного такого. О, ні! О, ні, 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 ні. Да! Що там? Я ненавиджу це. Зараз це точно. І фізично я просто ненавиджу цих зомбі-зривунів. Бо це капець. З ними неможливо грати. Вони мені все портять. У мене один залишився цей. Це дуже погано. Зараз в мене уся гра тримається на одному грибочці. Це дуже погано. Ну, добре, хоча б, що я тримаюсь хоч якось.
Ми якось ще відбиваємося і тримаємо цей грибочок. Краще його перетащити на якусь. А хоча нормально. А! Ми виграли! Серйозно! Це був капець. Ми взагалі не мали сонця. Я навіть не знаю, звідки у нас з'явилося ці сонця, але дякую богам гри цієї. О, кактус. А, зомбі на шарики. Ну тут так. Тут треба. Я вже знаю свою помилку. Так що так, так, так. Так. І так. А я не горіх не взяв. Ай, добре. Мабуть, я не зроблю ще такої помилки. Як тоді. О, дякую. За халяву. О, я знаю, що таке є. О, що? Це що, халява? Це що? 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 Ага. А, я зрозумів, що я нічого не зрозумів. А, я знову не взяв кувшин, ну ви що, серйозно? Знову прийдеться цим грибочком грати. І кінець. Це капець якийсь. Що так? А, вже так буде стріляти. А, це вже злий. А, нічого собі. Тут посередині треба. Треба прибрати на якийсь час. Ні, я не знаю, що я буду цими грибочками точити чи ні.
Треба посипати ще на нього. Угу, мало хп у нього. Так. Це атака світла. Угу. Зомбі з газетою. Ей, йоу, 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 бро, бро, бро. Стоп. Бом. Тут треба багато. Три треба. Короче, взагалі чотири. О, що? А, чорт, а що зараз робити? Чекай. Я знаю, що робити. Да! О, фух. Ні-ні-ні. Тут тільки може одне. О, пропелер! Теж непогано. Фух. Я взагалі не знаю. Я вже знаю, як зробити так, щоб я міг оборонятися ще на воді. Зробимо і все. О, ну тільки не світильник. Світильник мій. Таких китайці ще не бачили. Хоч це і китайський. О, чорт. Чого він прийшов? Що тобі йому? Ей, йоу, на світильник не можна, він святий. Злі взагалі там вже йдуть. Угу. От, знову тут світильник.
Так, тут так. Слухайте, я щось придумав. Тут ставити. Це буде атака світла. Тут треба трохи зупинити. Дуже швидко все. Зараз трохи зупинимо. Так, ну а от тут я хочу спробувати подарунок вибити цей вентилятор. О, так. Ого! Ну, зараз ми все бачимо. І все добре. Оце кактусова штука. Так. Треба таких побільше. А, вона ж виросла. Я думаю, чого вона така крута? Виросла. Хай так. Що знову хочеться цей вентилятор. А, магніт? Магніт нащо? Стоп. Ой. Зараз. І виграш. Хоч нічого не бачив. Добре, дякую за просмотр цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб знати, коли мої відео виходять. А на зв'язку був SonicV і всім.